Сьогодні 6 липня, четвер. Спробуй увійти до натовпу людей, які оточують Ісуса. Вони всі хочуть Його слухати. І ти є одним із тих, хто бажає Його пізнати. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
В той час, коли Ісус промовляв до народу, мати Його та брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити. Каже один до нього: «Он твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою». Він відповів тому, що говорив до нього: «Хто моя мати і хто мої брати?» І, вказавши рукою на своїх учнів, мовив: «Ось моя мати і мої брати. Бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мій брат, сестра і мати». Того дня Ісус вийшов з дому і сів край моря. І зібралася коло нього така сила народу, що він увійшов у човен і сів у ньому, а весь народ стояв на березі. Він повчав їх багато у притчах.
Ісус дізнається, що його мати та родичі хочуть поговорити з ним.
І нам може здаватися, що у фразі Ісуса «Хто мої брати, хто моя мати» є якесь відсторонення, відчуження від своїх близьких. Але Христос не відсторонюється, а радше навпаки розширює свою сім'ю, піднімає кожного до рангу члена своєї родини. А ти б хотів бути братом чи сестрою для Ісуса? Наскільки ти є з Ним споріднений? Господь каже нам, що той, хто виконує волю Отця, є найближчим до Нього, є Його рідний, є йому братом, сестрою та навіть матір'ю. Ісус пропонує нам сьогодні прийняти виклики від Бога, поріднитися з Ним та між собою. Ми часто чуємо звернення в церкві «Дорогі брати та сестри». Але наскільки ми дійсно є споріднені? Наскільки вірно ми наслідуємо ту любов, якою обдаровує нас Господь? Адже та правдива, розумна любов не є лише емоцією. Це моє відношення до мого ближнього. Любов – це моя дія в стосунку до тих людей, які мене оточують. Зосередься на мить і пошукай відповідь на питання, чи присутність Христа у твоєму житті має вплив на твоє відношення до інших.
Серед учнів Ісуса були абсолютно різні групи людей. Тому й інколи здається, що вони аж ніяк не могли товаришувати між собою, а тим більше любити один одного. Навіть дивлячись, наскільки різними були святі апостоли. Але вони були споріднені тому, що визнавали Ісуса Христа своїм Господом. Вони були спрямовані на виконання волі Бога Отця. Правдива родина Ісуса – це спільнота недосконалих людей. Але ці люди любили один одного, тому що насправді щиро любили Господа.
В той час, коли Ісус промовляв до народу, мати Його та брати стояли на дворі, бажаючи з ним говорити. Каже один до нього: «Он твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи говорити з тобою». Він відповів тому, що говорив до нього: «Хто моя мати і хто мої брати?» І, вказавши рукою на своїх учнів, мовив: «Ось моя мати і мої брати. Бо хто чинить волю мого Отця, що на небі, той мій брат, сестра і мати». Того дня Ісус вийшов з дому і сів край моря. І зібралася коло нього така сила народу, що він увійшов у човен і сів у ньому, а весь народ стояв на березі. Він повчав їх багато у притчах.
Просімо сьогодні Діву Марію, яка є прикладом виконання волі Бога Отця, про підтримку нас в наших християнських спільнотах. Подякуємо Всемогутньому за тих людей, які стали для нас братами та сестрами у Христі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.